Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Виконком Житомирської міської ради виключив із мережі закладів освіти міста Житомира дитячий садок номер 32. Будівлю цього закладу реконструювали у 2021 році за понад 41 мільйон гривень. Однак відтоді садочок так і не почав свою роботу. Чим спричинене рішення виконкому? Чому в садочку не навчались діти? І що буде надалі з будівлею? Обговоримо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! На позачерговому засіданні виконкому Житомирської міської ради, яке відбулося 31 грудня 2024 року, внесли зміни у рішення про затвердження мережі закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти у 2024-2025 навчальному році. З нього виключили дитсадок номер 32. Світлана Ковтуненко, заступниця директора департаменту освіти Житомирської міської ради, розповіла, що це рішення пов'язане із демографічною кризою та зменшенням кількості дошкільнят.
Якщо ми говоримо про Багонію, у нас там знаходиться 5 садочків. Ніколи ДНЗ 32, це ми його планували, ніколи він не був садочком. Міська рада прийняла рішення, щоб зробити дошкільний навчальний заклад при тій статистиці, яка була. Сьогодні такої статистики нема. Якщо ми говоримо про 5 садочків, то потужність цих садочків перевищує 1600. До 7 років ми бачимо, що ми можемо забезпечити дітей садочками. Так сталося, ми дуже хотіли, щоб відкрився цей садочок. Він уже повністю був до відкриття відкритий. Але норма укриття перебила повністю все. І, як вам уже говорили, що доступність дошкільних навчальних закладів до укриття може бути тільки в садочку, тільки на території садочку. І ми не можемо вийти за межі даної території. Тому заклад дошкільної освіти там неможлив при сьогоднішніх умовах.
Згідно з інформацією з сайту Житомирського садочку номер 32, будівлю закладу побудували понад 50 років тому по проєкту, який не передбачав окремих спалень. Садочок так і не ввели в експлуатацію, розповіла Світлана Ковтуненко.
Він колись використовував як будівля ліцей при ЖДТУ, да? Але вони використовували його десь 2-3 роки. Вона не дуже підходить для використання саме класно-урочної системи. Тому В даному вона була закрита, руйнувалася довгий час.
За словами Світлани Ковтуненко, у 2014 році розробили проєктно-кошторисну документацію. Реконструкція будівлі розпочалася у листопаді 2015 року. Проєкт фінансувався коштом Державного фонду регіонального розвитку та співфінансування міського бюджету Житомира, пишуть на сайті закладу. Загальна вартість проєкту була понад 41 мільйон гривень, розповіла Галина Шиманська, секретар Житомирської міської ради. 25 травня 2021 року Житомирська обласна державна адміністрація повідомляла про те, що реконструкцію приміщення дошкільного навчального закладу номер 32 в рамках програми президента «Велике будівництво» завершено. За словами Галини Шиманської, 1 березня 2022 року дитячий садочок мав почати свою роботу. У зв'язку із початком повномасштабного російського вторгнення цього так і не відбулося.
Коли він будувався, то такого поняття, як укриття, у нас не було передбачено в проєкті, бо ми ж мали наміри, що це буде мирна країна. Ми підключали всіх міжнародних донорів і просили, аби нам меценати побудували це укриття. Одна міжнародна організація нам дала типовий проект, і ціна укриття становила близько 60 мільйонів. Оскільки ніхто з донорів не зголосився нам це зробити, самі розумієте, що це кошти для міського бюджету непідйомні.
Галина Шиманська розповіла, що з працівників у садочку залишилися сторожі. За її словами, колишню директорку закладу Олену Буру перевели на посаду директора 65-го садочку. Кореспонденти Суспільного побували на території колишнього садочку. Завідувачка господарством розповіла, що вона та сторожі є єдиними працівниками закладу, які доглядають за будівлею. Кореспонденти Суспільного телефоном зв'язалися з Оленою Бурою, колишньою директоркою дитячого садочку. Вона підтвердила, що її перевели працювати в інший заклад освіти Житомира, однак відмовилася надавати коментар щодо виведення садочка з освітньої мережі. Жителі навколишніх вулиць можуть водити дітей до дитсадка номер 1, який знаходиться на вулиці Гетьмана Самойловича, розповіла Галина Шиманська. Ми опитали місцевих щодо їх ставлення до закриття дитячого садочку номер 32. Родина житомирянина Сергія живе на проспекті Миру. Чоловік каже, незручно, що поблизу будинку немає садочка. За його словами, родина мусила записати його онуку Соломію до іншого закладу.
Дивіться, там на офіцерський садочок в кінці іде. Тут більше практично немає садочків. А дивіться, будинки кругом. Ну, цей же садочок довго будувався, і потім він вже стоїть, вже збудований роки два. Із-за того, що сховища немає. Але з другої сторони, ми не знаємо, скільки буде тривати ще ця війна.
І таких діточок, куди їх?
Знаю, що проблема була з укриттям, але ми всі читали, що ці 2 роки виділялися кошти на побудівлю укриття. Не знаю, яка причина, дуже шкода. Хотілося б, щоб краще було в першу чергу дітям.
За словами Галини Шиманської, будівля залишатиметься в комунальній власності.
І згодом там буде комунальний освітній заклад. Якщо говорити про маленьких дітей, так, там немає укриття, і маленькі діти, дошкільники мають мати на своїй території укриття, а про старших можна там, де немає укриття, підписувати угоди, договори і орендувати укриття там, де вони є. Там є укриття для безпекових заходів. Я його озвучувати не буду адресу, але там є і питання буде вирішено.
А зараз короткий огляд подій тижня. У Житомирі поблизу монумента слави з інтервалом у 10 днів невідомі тричі розмальовували фарбою два п'єдестали, на яких встановлені зразки військової техніки радянської доби, а також залишали написи із закликом до декомунізації. У поліції розпочали перевірку цього факту та встановлюють причетних. Про це Суспільному розповіла Марина Вітвіцька, старша інспекторка з комунікацій Житомирського районного управління поліції. За її словами, допис із фото про нанесення графіті на постаментах поліцейські побачили у соціальних мережах під час моніторингу 5 січня 2025 року. В Україні зареєстрували 14 випадків захворювання на метапневмовірус. Такі дані опублікував Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України 5 січня 2025 року. Іван Киричук, виконувач обов'язків генерального директора обласного центру контролю та профілактики хвороб, розповів, що метапневмовірус – це сезонне захворювання. У 2024 році в області зареєстрували 4 випадки захворювання. Станом на початок 2025 року фахівці не виявили жодного випадку метапневмовірусу в Житомирській області. У Житомирському обласному центрі крові не вистачає донорів як для лікування цивільних, так і військових. Про це Суспільному розповіла Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру крові. За її словами, є значна потреба у всіх групах крові з негативним та позитивним резус-фактором. У Житомирському обласному центрі крові донорів очікують у будні з 8 до 13 години, а також у кожну другу і четверту суботу місяця.
Учні ліцею в селищі Озерне Житомирського району з лютого 2022 року навчаються дистанційно через відсутність укриття. За словами Олександра Левенюка, секретаря Новогуйвинської селищної ради, у листопаді 2024 року завершили будівництво протирадіаційного укриття в Озерному. Він розповів, що 7 січня 2025 року о 16:40 селищна рада отримала сертифікат готовності об'єкту до експлуатації. Зі слів Анатолія Власюка, директора ліцею, наступний етап – присвоєння номеру укриття і відповідне рішення обласної військової адміністрації про формат навчання. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!